Це сумлюся за роботи, якщо побачили вже багато річок, рух, ріка це.
Віктор Проданчук – наш земляк, родом з Дунаєвець. За плечима скульптора-графіка Львівська академія мистецтв, численні виставки та арт-фестивалі в Україні та за її межами. Його роботи зберігаються у приватних колекціях в Україні, Польщі, США, Канаді, Німеччині та Бельгії. Та на малій батьківщині це перша персональна виставка митця.
У мене кожна робота, з нею можна спілкуватися, бо тут якісь, кожна людина щось інше тут бачить. От, власне, таке асоціативний прояв думки внутрішнього аспекту.
В експозиції представлено 46 робіт з різних колекцій. За словами самого автора, особливої уваги заслуговують роботи із серії «Ріка часу». Митець каже, саме в них намагався передати власне сприйняття реальності, символічно зобразив те, що ми називаємо життям.
Ми кудись рухаємося, не зупиняємося, час біжить, і ми звідкись приходимо, кудись йдемо.
Митець розповідає, натхнення черпає в самому житті, в нескінченності природних форм, різноманітті і багатстві фактур. Майстер постійно експериментує, поєднує різноманітні матеріали, як от бронзу, скло, дерево, шамот та мідь.
Живу, думаю, десь вони йдуть, читаю, щось беру, вкладаю в себе, а потім через руки виходить. Знаєте, художник сприймає вухами, очима, а потім через руки це через емоції певні, потім віддає.
До слова, в рамках мистецького фестивалю «Арт-колаж» Хмельницький обласний художній музей готує своїм відвідувачам ще багато приємних несподіванок, цікавих майстер-класів та експозицій.
Ми вирішили зробити таку концепцію фестивалю, яка поєднує різні види мистецтва і різноформатні заходи. Заплановано зробити, наприклад, мистецькі лекції, майстер-класи обов'язково, зустрічі з художниками, дискусії. Таким моментом буде.
Організатори арт-колажу кажуть, головне завдання фестивалю – показувати та розвивати сучасне українське мистецтво та зацікавити якомога більшу кількість людей, особливо тих, хто зазвичай на музеї часу не знаходить.